Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Десь вже 2-3 неділі, можливо, говорять про те, що на Запорізькому напрямку зосереджуються війська і планується якась наступальна операція. Наскільки я розумію, там є 7-ма дивізія і 76-та. 76-та була перекинута на Курщину, тобто це російські війська, так? І люди тривожаться за Суми, Запоріжжя і Дніпро. І Запорізький напрямок. Давайте подивимося Суми, Запоріжжя, Дніпро. Давайте так, подивимося спочатку, тому що я так розумію, що 76-та була перекинута на Курщину. І тепер подивимося, чи спроможні росіяни тепер провести наступальну операцію. Чи готові росіяни? Чи Росія? Ну, от дивіться, тут помірність. Сили в них помірні. І в мене вже крутиться в носі. <coughs> Ой, вибачайте. <coughs> Так. Наскільки я розумію, сили тут, ну, скажімо так, дивіться, дуже багато нам показують, що от інформпростір заповнений тим, що так, щось це. Але ось сила іде з помірністю, тобто сили в них помірні. Щоб піти конкретно зараз в наступ конкретний, і ось на дні колоди теж немає достатньо ресурсу. Ось якось так я бачу. Тобто Суми, Запоріжжя, Дніпро, зараз ми подивимося окремо. Я зараз візьму іншу колоду. По одній карті, якщо треба буде, будемо докладати Суми, Запоріжжя і Дніпро. Суми, Запоріжжя, Дніпро. Конкретно, чи якась загроза зі сторони Росії. Суми. Ну, дивіться, <clears throat> близько фронт. Ось ця карта показує, що на межі, там близько фронт. Ось тут загроза є. Запоріжжя. Теж загроза є. І Дніпро. Ну, Дніпро ні. От Дніпро точно ні, поки що. І дивіться, на дні колоди у нас іде пауза. Тобто, все рівно навіть всі три напрямки, навіть якщо ось ці два Суми, Запоріжжя, тут, увага, зараз ми подивимося, ось тут може відкритися.
Ось тут може відкритися. Найближчим часом. Бачите, ось Запоріжжя може відкритися. Суми. <clears throat> Тут нестабільна ситуація. Тут їм потрібно більше, в принципі, ось тут дуже є велике скупчення. Але я поки що не штурмів, не цих наступальних дій не бачу. Дніпро, взагалі карта показує, в принципі, маленька вірогідність, наскільки я розумію. Тут єдине, що можуть бути обстріли, прильоти. Ось. Це ми зрозуміли, так? <clears throat> Вибачайте. Тобто, те, що зараз в інформаційному просторі трошечки йде залякування. Ось як я це бачу. Суми, Запоріжжя, Дніпро. Це я пояснила, це я пояснила. І тут я теж пояснила. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Поки що так. Через якийсь період, 2-3 недільки, можливо, місяць, можливо, на наступний рік. Подивимося ще раз. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!